Всім привіт, друзі! Вітаю вас у нас на каналі. Прогулювався центром міста і став свідком ось такої от трагічної, страшної події. Площа Митна, серце Львова, згорів трамвай. В принципі, основний очаг пожежі вже, саму пожежу вже локалізували, її загасили, проте зараз тривають такі вже завершальні дії. Будуть його відтягувати. Дуже сподіваюся, що ніхто не постраждав. Але сама ситуація, звичайно, що вражає. Це таке. Є купа, бачите, там журналістів, працівників, зараз з'ясовують причини та обставини цієї події, бо це дійсно ситуація така жахлива. Я собі уявляю стан тих людей, які пересувалися на тому трамваї. Тому рух досить ускладнений зараз по вулиці Личаківській. Бачите, всі об'їжджають, трамваї, звичайно, що всі зупинились, ніхто вже нікуди не їде. Очікують, поки цей трамвай приберуть з колії. Ну, сподіваємось, що ніхто не постраждав. Є всі відповідні необхідні служби, і швидка допомога, і працівники Де Ес Ен Ес, працівники поліції, всі на місці, організовують рух для того, щоб уникнути заторів, для того, щоб місто продовжувало функціонувати і виконувати свої основні логістичні функції, мінімізувати незручності для населення. Швидко зреагували, швидко загасили. Судячи по ушкодженням, напевно, що можна зробити висновок, що <clears throat> загоряння почалось, напевно, на мою думку, що я не експерт, з першого вагону, тому що можемо бачити, що основні якісь такі ушкодження, найбільше постраждав саме перший вагон, другий з мінімальними ушкодженнями.
Ну, що сказати, техніка є техніка, це все метал. Головне, щоб не постраждали самі пасажири трамваю. Щоб всі, будемо сподіватися, що всі живі, здорові, неушкоджені. Зібралось доволі багато людей, всі знімають, подія така, я би сказав, резонансна. Це, звичайно, що не добре. Ну, бачимо, що починається вже рух трамваю, вже пустили його. Доволі швидко наші комунальні служби справляються з такими ситуаціями, вже молодці. Так що рух відновлено. Зараз все прибереться швиденько, трамвай евакуюється, відвезеться кудись, напевно, в якийсь трампарк чи куди, не знаю куди. Проведуться відповідні експертизи, зробляться висновки для того, щоб уникнути в подальшому ось таких от ситуацій, щоб не було трагедій, друзі. Якось так, якось так. Завершились, друзі, роботи з пожежогасіння. Трамвай, який створив таку ситуацію, забирають, вже його зчепили. Дуже молодці наші екстрені служби комунальні, які працювали на місці доволі швидко, як і пожежники спрацювали, так і всі, в принципі, відповідні служби спрацювали на ура і дуже швидко. Хочу сказати, друзі, щоб, ну, потрібно звертати все ж таки більше, напевно, уваги на те, які, які транспортні засоби громадського транспорту виїжджають на маршрути міста. Зокрема, це Львівелектротранс, ну, хоча і маршрутні таксі аналогічно. Тому, друзі, що сказати, ситуація локалізована.
Ушкоджений транспорт забраний, місто починає функціонувати звичним ритмом життя. Збережіть себе і залишайтесь з нами. Всім гарного дня. Далі буде.